Очікує в особистому житті найближчим часом? Аркан сила. Ви отримаєте все, що ви захочете, бо сила за вами. А далі? Боже, круто! Ставимо плюсики, переказуємо донатики, хвалимо Ханночку. Аркан зірка. У вас буде здійснення, як некрасиво самокат стоїть, у вас буде здійснення якогось бажання, про яке ви вже могли забути, ви навіть можете думати, що та ні, це бажання вже не здійсниться, де я, а де це бажання. Але аркан зірка, воно сто відсотків здійсниться це бажання. Так, тут щось карти кажуть, що у вас розбите серце. Але тут саме, ви знаєте, вже йде до вас здійснення цього бажання, як круто, від вищих сил. Ви розумієте, тобто вищі сили вам посилають здійснення цього бажання, тому що ви пережили щось в своєму житті таке, що розбило вам серце. Так. Тут навіть карти вам кажуть, що ви ще будете, можливо, із двох чоловіків вибирати. Або, або навіть будете, не навіть, або будете взвішувати, треба вам чи треба, чи не треба це. І це буде по справедливості. Дівчата, завжди вибирайте те, що буде найкращим для вас. Спирайтесь на себе, не на емоції, які пруть, а на хто я, що я хочу, що я люблю. Кажіть те, що ви хочете, кажіть те, що ви любите, кажіть, як вас треба любити. Не входьте у відносини будь-як, потім якось розрулимо, потім буде те, що у всіх. Але тоді не кажіть, що вищі сили винні. Ні, ви самі зробили не той вибір. Кохання спалахне, сонечки мої. Так, так, тут буде вираз почуттів до вас. А ну, про що це говорить? Карта говорить про те, що те погане, що було в вашому житті, по аркану смерть уде і піде. Так. І тут нарешті е, в вашому окрузі є якийсь чоловік, який до вас має почуття. Так, він зараз дуже працює, заробляє гроші. Дуже. Ну як, він працює, заробляє гроші, це я неправильно сказала. Так от, він перестає тільки до вас мати почуття і нічого не робити, він до вас їде. Хоча вже дуже довгий час ви на нього чекаєте. Карти знов кажуть, заробляв гроші і правильно робив, дівчата. Любові Е, як це правильно сказати, зараз скажу. Любов – це для багатих, дівчата, для багатих не в тому плані, що бриліанти по п'ятнадцять карат, але це для людей, які готові заробляти гроші. Я про чоловіків кажу. Якщо чоловік не хоче напрягатися і не хоче заробляти гроші, то у нього є, ви знаєте, що рука, і нехай робить те, що робить. Жінка – це дороге, дуже задоволення. І зрозумійте мене правильно, ви цінність. Але вам треба це самі розуміти, тому що я тут це розумію, а ви що розумієте про себе? Тут він боровся з якимись зовнішніми обставинами. Так, його нічого не радувало без вас. Тут, е- тобто він все не те, все не так. Він тут і випивав, чи курив щось не те, що треба. Тобто він тут все рівно якось відволікався від цих ситуацій. І лежав він також, дівчата. І лежав, і переживав, і хворів, можливо, ну все, що завгодно. Але що? Але він зрозумів, що ви імператриця. Хоч хворій, хоч переживай, хоч скач, хоч кури, хоч обпийся. Вона, ви імператриця. Хто така імператриця? Можливо, ви йому вже народили дитину, а можливо, ні. То в будь-якому разі він, імператриця, розумієте, це особлива жінка. Вона є не у кожного чоловіка. Зустріти імператрицю в своєму житті – це велике щастя. Добавляйтесь в мою групу Telegram, там у мене дуже багато імператриць. Це жінки, які такого високого гатунку, які змінюють своє життя по всім фронтам. Так він розуміє, що ви та сама єдина, він хоче і вас мати і за дружину, і дітей від вас хоче мати, але зараз ви ніяк на нього не проявляєтесь. Так, він каже, що ви самодостатня, ви можете сама себе забезпечити, що ви його туз пентаклів, подарунок долі. Але, дівчата, ну це нормально. Ну ви ж не можете, якщо ви туз пентаклів, задовольнити всіх, хто хоче бути з тузем пентаклів. Нехай він над собою попрацює. Я кажу зараз це до цього, що не треба нікого жаліти, тим паче чоловіків. Вони повинні пахати, заробляти. Досить своїх синочків жаліти. Досить, ви тільки гірше їм робите. Потім алкоголь і наркотик. Я зробила багато розкладів. Він повинен гризти землю в певному змісті цього слова. Тоді він буде щастя знаходити всередині, бо така природа чоловіка. Аркан сила. Кажуть, Ханна, ти говориш правильно. І що буде з найближчим часом?
Ну все, він прийде до вас як імператор, для того, щоб з вами серйозно поговорити, з, з королевою жезлів, жінкою красивою, сексуальною, енергійною, він вас дуже ревнує. У когось він імператор, він одружений, прийде до вас як до коханки, а у когось він саме прийде до вас як чоловік, який готовий мати з вами все, що ви хочете. І брак, і дітей. Так, але ви давали йому кохання вже і пішли. Так, він до вас їде. Їде до вас як король пентаклів. Скаже, я стабільний, я надійний, я багато працював, гроші заробляв, у мене до тебе є кохання. Я переживав дуже великі часи, при... вам принесе подарунок як зірці. Ви для нього зірка, буде шанс на відносини.